Взуття літо сорту крем 35 кг. Взуття в оригіналі. Зараз на нього діє акційна ціна 16 800 гривень замість 20 500. Отже, дивимось наповнення, що тут у нас є. Рібок, перша моделька, шкіряна, класна, біленька. Наступна моделька буде ось така. Тут попадається дуже багато брендів. Це, до речі, Puma. Розміри всі абсолютно різні. І я нагадую ще раз, що зараз на це взуття діє акційна акція, тому встигніть придбати, тому що дуже класна ціна і дуже класні лоти з таким взуттям. В таких лотиках, до речі, великих по 35 кг, які я зараз показую, попадається більше кросівочок, ніж в менших лотиках. Але, звичайно, буде наповнення тут також різне. Тобто босоніжки всякі, туфельки, буде все. Тут дуже багато брендів, бачимо. Adidas моделька, Nike, гляньте, дуже-дуже класна моделька. Adidas дитячі, тут, до речі, дитячого мало, переважають дорослі, гарні розміри поло. Так, дивимось далі. Футзалочки. Хороший, гарний дорослий розмір. Футзалки від Nike. Так, дивимось далі. Цього бренду я не знаю. Так, ще одна класна пара взуття від Adidas. Гляньте. Лофери шкіряні жіночі. Вони, до речі, дуже дорого коштують, повністю новесенькі, ось з наклеєчкою. Ніхто в них не ходив. Такі лотики по 35 кілограмчиків дуже вигідно брати, тому що тут справді дуже гарне взуття, дуже хороше, без якихось дефектів, недоліків. Тобто тут тільки хороші, класні модельки. Ось бачимо дитячі найки. І дуже багато брендів. Ось ще Adidas. Ще одна моделька дитячих Адідасів маленьких. Відео може бути довге, тому що лотик дуже великий, 35 кілограмчиків. І я вам покажу абсолютно весь лотик до дна. Розміри тут абсолютно, абсолютно різні, всі можливі. Бачимо класна жіноча моделька Nike. Ще одні найчики, вже чоловічі. Класна легенька сіточка. Дивимось далі. Така моделька буде. Не всі бренди знаю, тому які знаю, буду озвучувати.
Наступна моделька буде ось така. Дуже гарні бачу жіночі босоніжечки на підборчику, дивіться. Ну, дуже гарно виглядає. Коробочка, тут дуже багато класних пар, класного взуття. Ось. А для того, щоб замовити цей лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Бачимо ще одну класну дитячу модельку. Так, шкіряні, гляньте, дівчатка. Дівчатка, хлопчики. Це дуже класний лотик, дуже хороше взуття, кедики жіночі. Так, ще якийсь бренд тут у нас. Жіночі класні. Така моделька буде сіренька. Дивіться. Ну, тобто взуття тут справді дуже і дуже класне. 35 кілограмчиків. Ви можете прямо на відео порахувати кількість пар у лотику. Гляньте, які тут класні модельки, дівчатка. Дивіться, повністю новесенькі. Каблучки. Так, дивимось, така моделька буде. Кросівочок. Знову Адідаси у нас. Дуже красиві, жіночі. Така моделька буде. Теж, здається, якийсь бренд. Показую вам підошву, як виглядає. Так, кедики жіночі. Така моделька буде жіночих туфельок класних. Каблучок тут такий тонкий, прикольний. Каблучки теж тут присутні. Дивіться, скільки тут гарних, класних жіночих туфельок. Які тут модельки, дівчатка. Їх можна дуже і дуже гарно продати. Про кросівочки, тим більше брендові, я взагалі мовчу. В цьому лотику вони просто шикарні. Дивіться, така моделька дитячого взуття буде. Тобто коробочка дуже і дуже і дуже класна. Я вам рекомендую подивитися до кінця і подумати дуже добре, тому що лотик справді класний. Тобто ви на цьому лотику 100% зможете гарно заробити. Дивіться, теж повністю новесеньке, є наклеєчка. Велюрові, які гарні, дівчатка, як виблискують, переливаються. Просто дивіться. Ну, я не знаю, цей лотик справді дуже і дуже красивий. Така моделька також жіноча буде. Дивіться, повністю новесенькі, стокові, ще з бірочкою. Дивіться.
Я нагадую, що ціна акційна. За таку коробочку 35 кілограмчиків ціна 16 800 гривень замість 20 500. Тому не зволікайте, поки акційна ціна, забирайте обов'язково такі круті лотики собі. Дивіться, ще така моделька буде теж цікаво, гарно виглядає. Така моделька буде. А я вам швиденько покажу, що залишилось у лотику. Це буде ось таке класне жіноче зручне взуття. Така моделька буде босоніжечок. Лодочки жіночі. Така моделька буде теж дуже гарно виглядає, така цікава. Лаковані, так виблискують. І остання моделька в цьому лотику. Ось така, все. А я нагадую, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.